Робін Імторн, ветеран морської піхоти із Нідерландів, разом із побратимом передає дванадцятикілограмові рюкзаки українським ветеранам, які продовжать естафету благодійного маршу в Україні.
I've carried this for uh,
Ми несли це тринадцять днів, і вся ця підтримка, яку ми отримували, всі ці знаки на них.
I give them to you.
Робін – ініціатор марафону в підтримку українських військовослужбовців.
Uh, this is twelve kilograms in the, in the backpack. It's an, uh, a military uh, weight, uh, but it symbolizes oftentimes the weight uh, that you carry with you and what you do not see.
Він важить дванадцять кілограмів, і це є така військова вага. Проте він також символізує той тягар, який ми несемо в своїй голові і який не завжди видно.
So oftentimes we, um, we look at each other, we talk at each other, we, we talk about the things that's going on in our head, and that's something you
Тому протягом цього шляху ми також розмовляли один з одним і ділилися тим, що є в нашій свідомості.
Долали сто двадцять кілометрів щодня. Кожен учасник по черзі пробігав тридцять кілометрів. На ночівлю, розказує Робін, зупинялися у таборах, які розгортали власноруч.
can... Getting everything to move on and on, because we also have a, a base camp, of course.
Щоб наша команда продовжувала рухатись з тією швидкістю, яку ми задумали, це було дійсно по-справжньому важко.
Um, but this, I think, yeah, just, just the
Благодійний марш стартував першого червня з міста Гаага. Учасники марафону подолали дві тисячі кілометрів до українського кордону, аби зібрати сто тисяч євро на потреби української армії, розповіла засновниця благодійного фонду «Нідерланди для України» Ксенія Негруца-Гоцка.
Стартувала команда з чотирьох нідерландських військових і чотирьох українських ветеранів, які проходять реабілітацію і лікування наразі в Нідерландах. Один хлопець з ампутацією ніжньої кінцівки, один з верхньою ампутацією і двоє також з дуже важкими пораненнями, з мультитравмою. Проте, коли ми їх залучали, ми авжеж проконсультувалися з лікарями, і я хочу сказати, що для них це має фантастичний терапевтичний ефект. Вони кожного дня робили табір посеред поля чи де прийдеться. Це справжня військова місія. Вони допомагали готувати, розгортати цей табір.
Фонд «Нідерланди для України» заснували у перший тиждень повномасштабної війни, аби підтримати медичний сектор України, розповідає засновник Бас Гоцка.
We have uh, provided accommodation, helped with accommodation of over a thousand Ukrainian guests in the Netherlands and beds.
Ми допомогли більше одної тисячі людей, переселенців з України з поселенням, і також ми організували медичні евакуації, реабілітацію і лікування для поранених цивільних і військовослужбовців в Нідерландах.
We also helped hundred and fifty veterans, wounded civilians from. Um, we have also uh, helped with Superhumans to build a rehabilitation center in Dnipro that will help also uh, to treat about five hundred patients a year to rehabilitate, and also training of Ukrainian medical experts, three hundred eighty-four, three hundred eighty-seven actually.
Відкрили реабілітаційний центр в Дніпрі, і також ми впровадили освітню програму для триста вісімдесяти семи медичних експертів в Україні. Вони навчаються в Нідерландах і потім повертаються і роблять програму «Тренуй тренера» тут в Україні.
В рамках благодійної акції організатори передали українським військовослужбовцям автівку із медичним обладнанням. п'ятсот турнікетів отримала медикиня Вікторія Головльова. Їх повезе у тринадцяту бригаду оперативного призначення «Хартія», яка зараз виконує бойові завдання на Харківщині.
Складно знайти дуже якісні турнікети, тому на них покладається людське життя. Дуже часті поранення в кінцівки, і ми турнікетами зупиняємо кровотечу.
Троє українських ветеранів продовжать марафон до Києва. Це майже шістсот кілометрів. Благодійний марш в Україні продовжився за сприяння Центру ментального здоров'я «До ладу». Говорить ветеран війни, марафонець, тренер з бігу Олександр Мірошниченко. Щоденний шлях орієнтовно п'ятдесят кілометрів.
Своїм прикладом я хочу показати, знову ж таки, людям, які повертаються з війни, да, що після війни є життя, що ми потрібні організму будь-якому, який би ти ні не був підготовлений, це важко. Долати, ну, шістсот кілометрів за тиждень, ну, це доволі важко. Плюс, ну, фізична підготовка, звісно, вона має значення, але такі дистанції бігаються головою.
Аби підтримати побратимів, до благодійного марафону долучилася команда «Superhumans».
Можемо по десять, по п'ятнадцять, ну і там до двадцяти дійти, і щоб хлопцям було легше. У дві тисячі двадцять третьому отримав поранення в населеному пункті Андріївка. Ну і потім вже почався шлях реабілітації, шлях відновлення. Регулярно тренуємося. От зараз, якщо у нас все вийде, то е, поїдемо бігти у Францію ультрамарафон шістдесят кілометрів по горах.
До благодійного марафону також доєдналося Головне управління Нацполіції у Волинській області. До пішої ходи в Луцькій громаді можна долучитися п'ятнадцятого червня о п'ятнадцятій нуль нуль на автошляху Ковель-Луцьк. О шістнадцятій тридцять того ж дня в Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки відбудеться зустріч із трьома українськими марафонцями, які продовжать благодійну естафету в Україні. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.